Вища ліга регулярного чемпіонату і між собою в рамках вищої ліги наразі зустрічаються Лефткост та ФК Донбас. Перший гол на 30-й секунді забивають помаранчево-чорні. ФК Донбас виходить уперед на 30-й секунді цієї зустрічі. 1-0. 1-0. Номінальні гості повели. Лефткост по сигналу розігрує з центрального кола. За кілька секунд з'явиться перед очима прото. Ну а поки відзначимо, що перший гол у цьому матчі забив п'ятий номер Ардашніков. Зараз Саківський вже подвоює перевагу ФК Донбас. Відкриває рахунок Ардашніков, а подвоює перевагу команди Андрія Клочка Євген Саківський, восьмий номер. А сам кеп ФК Донбас Андрій Клочко, до речі, асист віддав на гол перший, на гол Ардашнікова. Тож Бакум. Саківський справа і на нього скидка. Саківський центр. Бакум під поперечною ще один гол. 3-0. Третя хвилина. 3-0 на користь ФК Донбас. Такими темпами упродовж наступних хвилин команда Андрія Клочка фактично асистував у матчі з Атлетико також і голкіпер колективу Донбас Віталій Дєнюшкін. Два асисти віддав. Зараз Рибальченко забиває вже четвертий гол ФК Донбас. 4-0 рахунок.
А що вам 15-2, да? Ні, він крикнув, що
Лефткост розіграв із центрального кола. Яблунько на дальню і не заб'є зараз Андрій Назаров. Боротьба Рибальченка і сьомого номера Лефткост. Це Петрусь втратою м'яча від Давида Гаделії. Бакум із лівої. У бік воріт спрямовує. Нестерчук забирає і спроба від голкіпера Лефткост. Голкіпер Лефткост Нестерчук за бокової для ФК Донбас розігруватиме Євгеній Саківський. Ардашніков ще один його момент. Гол забиває Андрій Ардашніков. Дев'ята хвилина. Рахунок 5-0 на користь ФК Донбас. Дубль від Андрія Ардашнікова ще до середини першого тайму.
Гадаря. Саківський. Денюшкін у центр. Ардашніков на Кепа. Клочко. Голкіпера не переграв. Капітан ФК. Ардашніков. Клочко. І він ділиться м'ячем, а Денюшкін забиває. Віталій Денюшкін. Тепер партнери привітають із днем народження, із голом Віталія Денюшкіна. Віталій Денюшкін забиває шостий гол ФК Донбас. 6-0. Грушко вже в карній зоні. Простріл. І Назаров точнісінько до рук голкіпера суперників спрямовує зараз м'яч. Зараз м'яч поруч із Шаманський момент. І Лефт Кост забиває свій перший гол у цьому матчі на 14-й хвилині. Перший гол від Лефт Кост. На табло рахунок 1-6. Друзі, Євгеній Яблонько. Так виходить ось зараз в цьому епізоді, що вже Євгеній Яблонько. Наче на інтерв'ю. Діяв чисто і не фолив Євгеній Яблонько. По сигналу аут для Лефт Кост. Гол забиває Ясінський зі своєї правої ноги. Це другий гол. Це другий гол від Лефт Кост. Михайло Ясінський забиває другий м'яч номінальний господар. 2-6. 16-та хвилина матчу. Рибальченко. Ардашніков, даруйте. Ардашніков атаку своєї команди доводить до голу. До голу номер 7. 7-2. 7-2. Ардашніков хитрик оформив. Клочко вступав у відбір, відскочив м'яч до десятки. Євгеній Саківський на партнера, той на голкіпера віддав. Денюшкін. Клочко. Клочко. Нестерчук забирає. Денюшкін. Простріл і Ардашніков. Гол. Летить м'яч під голкіпером. Покер від Андрія Ардашнікова ще в першому таймі. ФК Донбас забив свій восьмий м'яч. 8-2.
Удар від Яблонька. Нестерчук на місці. Датиме Сисоєв ставить спину Рибальченко і на Валєєва м'яча залишає. Валєєв ривок лівим флангом. Лунає свисток поруч. Клочко. У ближній кут на місці Нестерчук, Ардашніков. Зараз на заваді стане польовий. Клочко знову справа. Бакум в один дотик, Саківський. А він на голкіпера, той на куті штрафного майданчика намагається поцілити в центр. Саківський залишає для Бакума. Роман прострілює, замикає Клочко, але якимось дивом. Мені вже м'яч відверто бачився. Уявлявся м'яч мені вже в сітці, але Нестерчук виручив. Денюшкін може привести момент біля своїх воріт. Є момент у Лефткост. Петрусь на газоні вже, Ардашніков. Клочко. Валєєва не обігрує. Нестерчук. Допомагає Валєєву. Денюшкін не переграє кіпера. Добивання Ардашнікова і Юрій Нестерчук. Рибальченко. Назаров. Удар Денюшкін. Не влучає площину. Назаров. Денюшкін. Яблонько помчав в центр Назаров, і він віддає на Віталія Грушка. Назаров на голкіпера. Денюшкін. Рибальченко. Грушко пробиває. Втратив. Виборов Назаров. Назаров сам вирішуватиме. І вирішує на користь своєї команди він цей епізод. Андрій Назаров забиває дев'ятий гол ФК Донбас. Рахунок 9-2. 14 хвилина другого тайму. Гол Назарова, який ми щойно побачили, це перше взяття. Гусєв. Не зберіг зараз рикошет від суперника. Петрусь. Момент Петруся. Денюшкіна не переграє Петрусь. Мадов. Прострільна передача. Момент знову Петруся. Є добивання від Гусєва. Гол. Третій гол від Лефткост. Антон Гусєв робить рахунок на табло 3-9. Капітан Лефткост відзначається зараз.
Всі шанси є.
Бакум. Ардашніков. Бакум із правої пробиває, виставляє голкіпер. Бакум з лівої. Вахматова м'яч влучив. Гаделія. Гаделія. Давид Гаделія. Саківський в центральному колі. Денюшкін. Бакум. І Ардашніков удар! Гол забиває Андрій Ардашніков на заключній хвилині чистого часу цього матчу. Андрій Ардашніков робить пентатрик.
Андрюха, 15-5. 11.
Ще момент і шостий гол від Андрія Ардашнікова в цьому матчі. Свій гол номер 6 проводить п'ятий номер у складі ФК Донбас. Рахунок 11-3. Нестерчук. Лефт Кост від голкіпера. Нестерчук. Валєєв. Валєєв. І Гаделія. Ну тут гол заб'є Давид Гаделія. І все-таки ми будемо констатувати сьогодні, що Давид Гаделія в історію цієї гри увійде не лише ефектними діями 1 в 1 проти Андрія Назарова, а також із забитим голом. Четвертий гол Лефт Кост забиває Давид Гаделія. Лічені секунди до фінального свистка. Гаделія. З-під ноги витикає Саківський.